Пам'ятаємо, що треба бути обережними з усіма незнайомими предметами. Це так в рамках Міжнародного дня просвіти з питань мінної небезпеки. Якраз він сьогодні. І у зв'язку з цим у нас Микола Дідик в ефірі, начальник відділу роботи з гуманітарного розміновування ДСНС України. Пане Миколо, вітаю. Доброго дня, пане Миколо. Е, ну. Україна одна з найзамінованіших зараз, якщо не найзамінованіша територія в Європі. Скажіть, будь ласка, в яких областях найгірша ситуація? І де оця інформація про мінну небезпеку найпотрібніша? Так, дійсно. Я б сказав, Україна не тільки в Європі, а, на напевно, у світі найбільш замінована країна. На жаль, на даний момент. У нас згідно з офіційної статистики, площа потенційно забрудних територій складає близько 139 тисяч кілометрів квадратних. Орієнтовно 31 тисяча кілометрів квадратних це деокуповані території, які на даний час доступні до проведення заходів з розмінування. Найскладнішу ситуацію у нас, звичайно, це територія Донецької області, а також деокуповані території Харківської, Херсонської та Миколаївської областей тобто, це Ті райони, де окупанти перебували протягом довгого періоду часу і встигли замінувати великі площі території. Я, як багато хто з наших глядачів, регулярно отримуємо смс-повідомлення на свої телефони від ДСНС про те, що не варто брати в руки незнайомі предмети, мі... мінно-вибухова небезпека нікуди не поділася. А от ви, як спеціаліст, як вважаєте, це наскільки це ефективно, і це впливає взагалі на людей? Чи можливо якісь інші форми інформування про мінну небезпеку були би ліпшими? Насправді будь-які засоби, які використовуються про інформування стосовно мінної небезпеки, вони в тій чи іншій мірі приносять певні результати, тому що це є дуже важливе питання, маючи дуже великі площі територій, які потрібно розмінувати, ми розуміємо, що ми ще дуже багато часу будемо стикатися з цією небезпекою, тому інформування є дуже важливим елементом якраз транспортно мінної діяльності в першу чергу. Воно допомагає запобігти виникненню оцих нещасних випадків, і воно покликано для того, щоб якраз змінити саме поведінку і сприйняття людей стосовно цього питання, ми, крім того, що відправляємо СМС на номери телефонів. Ну це не тільки ДСНС робить, зроблять інші організації, але також ми використовуємо, скажімо так, і методи живого спілкування тобто, це проводяться в плановому порядку лекції. Відеоролики, презентації, і так далі. Під час певних масових заходів також ці заходи відбуваються в школах, під різних підприємствах, установах та організаціях. Крім цього, ми активно використовуємо соціальні мережі, веб-сайти та онлайн платформи. Де SNS разом з нашими партнерами розробило декілька таких цікавих сайтів, які можна кожна людина може відвідати, і ознайомитися з основними. Правилами е, безпеки, а також найбільш поширенішими вибухонебезпечними предметами. Я просто хочу перелі перелічити. Е, спільно з ЮНІСЕФ було розроблено онлайн-курс, е, який покликаний е, для рятувальників та поліцейських, а також освітян, як правильно саме проводити інформування з питань мінної небезпеки. От, е, він націлений е, на дитячу аудиторію. Також спільно з проон та BBC Media на порталі «Дія освіта є у нас освітній серіал протимінна безпека, де є короткі ролики, які говорять, як правильно поводитись і що робити в разі виявлення вибухонебезпечного предмету. Крім того, спільно також з фондом Східна Європа у нас було проведено онлайн-курс змінної безпеки. Дивись під ноги, дивись, куди йдеш, і він розміщений на онлайн-платформі. Зрозуміло. Тобто це певний перелік отих тих контентів, з якими будь-яка людина, маючи доступ до інтернету, може ознайомитися. Ну так, але, але це треба що є... мати бажання захотіти піти в інтернет, так. шукати. А от я маючи можливість, таку згадую, що 2 квітня три роки як звільнення Київської області від росіян відбулося, і досі мінімум раз на місяць я натрапляю на повідомлення, що в Київській області десь знайшли снаряд, який не вибухнув, якусь гранату, якісь осколки. Тобто вона навіть в Київській області залишається це. Небезпека мінна. Які Звичай. три основні правила. От зараз у нас є хвилина часу. Три основні правила, які людям треба пам'ятати в питаннях мінної небезпеки. Правила дуже прості. Побачив підозрілий предмет: не підходь. Нічого не брати в руки, телефонуємо 101, Якщо поблизу є люди, повідомляємо їх. Відходимо на безпечну відстань і очікуємо прибуття фахівців для того, щоб вони провели відповідні дії. Пам'ятаємо про те, що ці предмети є дуже небезпечні, і при найменшому струсі впливу терті нагрівання вони можуть вибухнути і призвести до непоправних наслідків. Ну, тобто нічого надзвичайного, просто їх треба пам'ятати і, і практикувати. Тому що перша реакція людини, яка бачить незнайомий предмет, цікавий, то це потягнутися. А що це таке? Потрібно пам'ятати, що одне дуже важливе правило: не просто не чіпати, а не підходити близько до предмету. Тому що є певні типи боєприпасів, які е, мають механізм самоліквідації, і незрозуміло, коли він спрацює, що також може призвести до травмування або навіть і Дуже дякую, пане Миколо, за ці нагадування. І Микола Дідик, начальник відділу роботи з гуманітарного розміновування ДСНС України, був з нами на зв'язку. А ви, будь ласка, дотримуйтеся цих правил, бережіть себе. Незнайомі предмети можуть бути дуже підозрілими в умовах війни. Так це взагалі найчастіше підозрілі предмети небезпечні. Тому пам'ятайте про ці прості правила, які рятують життя.